Всім привіт! Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. Правда, нас вже друга година дня. Я не можу ніяк війти в цей день, серйозно. Це якось тяжко дається. Ні, хоча я вже встигла покупатися, помити голову, висушити волосся, вирівняти. Тому, якщо ви думаєте, що це від природи, у мене таке волосся рівне. Ні. І мене це бісить, тому що коли просто його посушиш після миття, то воно мені взагалі не подобається. Воно неслухняне, десь там зламується, десь лежить негарно і так далі. І знаєте, що я вирішила? Я вирішила його постригти. Тим паче, коли родиться наш бейбік, мені явно буде вже не до того. І я не захочу його вкладати, мити, довго сушити, <laughs> мені це буде набридати. Якщо зараз вже набридло, то далі тим паче. І що саме головне, я буду стригтись сама. Чи пожалкую я про це? Так, я впевнена на дев'яносто відсотків, що я буду жалкувати. Але, як то кажуть, волосся – це не зуби. Тому подивимося, що з цього вийде. Не повторюйте, будь ласка, за мною, тому що це небезпечно. В першу чергу на психіку може повлияти, коли побачите результат. Я сама вже боюсь. Але що ж поробиш? Як то кажуть, красота требує жертв. В моєму випадку економія часу требує жертв. А взагалі, я вам скажу, що добре, коли в мене ще чоловік може, якщо що, в мене постригти, підрівняти, якщо щось піде не так. Тому я хвилююсь, чесно, <laughs> дуже хвилююсь. Але я сподіваюся, що все буде добре. <laughs> Я не буду потім сидіти і ридати, а десь там, десь там. От, пойми його, я там правильно все зробила чи неправильно. Ще б хочу пофарбуватися темніший. Аби, ну, мені не подобається ця рижна, яка віддається. Мені або такий, щоб був, знаєте, прям темно-русий хочеться. Або не знаю. У мене є темна фарба. Вона в мене є. Я можу вже нею скористатися.
Але я не знаю, чи я хочу. Боже, я оце щось роблю, така думаю, що я роблю? Ну, блін, ну буду жалкувати. Ось, бачите, вже стригла сама. Ви, мабуть, замітили, що в мене ось є такі пасми. Я їх стригла сама. Це капець. Зняла я ті резиночки. Ось, дивіться. Оце я намагалась зробити файну якусь зачіску собі. І отака довжина. Я думаю, що, можливо, десь так я і пострижусь. Ну, а що? Підросте. Тим паче, сушити і мити волосся з такою довжиною <laughs> набагато простіше і легше. І там можна, якщо що, буде підкрутити там і, і ще щось зробити. То вже буде видно. Е, я вирішила все-таки дочекатись Костю. Костя прийде, мене постриже, він ще про це не знає. Е, я йому співчуваю. Що я можу ще сказати? Серйозно, я йому дуже співчуваю. Він мене фарбує. Він раз мені підрівняв волосся. До речі, воно має швидко відростає. А він мені підрівняв волосся, він мене фарбує, а це повноцінно треба зробити стрижечку. Костя мене буде стригти. Чого ти такий довольний?
Я не люблю стригти, я не вмію стригти.
В тебе все вийде. Головне, що я в тебе вірю.
Для кого головне?
Ну, давай, отак ось. Ось, ось. Ну, то можна ще дуже йти стригти.
Ні, це дуже коротко, я так не буду стригти. Оце отак?
Ну, можеш нижче постригти, я потім дострижу рубчик.
Ой, роби не так коротко.
Mm. Ні, я хочу коротко.
Ти так питаєш.
Ну я ось вже дивися, ось я собі вже постригла.
Ти не хочеш так далі в столі пропустити?
Я не можу ззаді стригти себе. Як я себе буду ззаді стригти?
Акуратно.
Ти ж мене любиш?
Я тебе люблю, а ти мене, походу, ні.
Я тебе обожнюю. Давай, щоб я тобі помогла, дай ножниці.
Поможи, зроби. Ти отак можеш стригти, диви.
Я зроблю отак. Щоб наверняка.
Не повторяйте такі дійства самі вдома. Ідіть до спеціаліста, до парикмахера, перукара. <laughs> Я його допиляю? Чи як?
Може, так і залишимо?
О, диви, нічого покладу. Реально чуєш так гарненько. Чуєш, мені подобається, аж легше стало дихати. Так, я тут більш так не, кучку, не кучкою зроблю. Ну, що таке, тебе не видно, кстати. Поки покажись.
Хай, ні... Хай ніхто не бачить мій афік просто.
Якщо це відео не залетить, я буду в шокі.
Залетиш ти, ну?
Я вже. Ну дивіться. Ну реально. Ну я то нерівно постригла, але чоловік ще все виправив.
Щас ви... Чоловік щас виправе.
Да.
А хто виправе після чоловіка?
Боже, як легко вони розчісуються.
Ти ж так класно підстригла, мені нравиться. Оставимо так?
Ні, там не рівно.
Рівно. В принципі, так же, як і я постриг.
Ні.
Рівнять. Під які волоси? Під оце, тип?
М-м, нижче можеш теж трошки.
Під оце?
Да.
Господи, за що мені це? Що я зробив не так і коли я звернув не туди?
Навпаки, ти все зробив так. І звернув туди, куди треба. Я в тебе вірю.
Так, тихенько. А можна поплакати?
Можеш машинкою постригти?
На лисо, що ли?
Ні.
Не диши.
Я дишу за двоїх. За троїх.
За троїх.
І за тебе теж.
Я навіть щось не знаю. Подивись е, в зеркало десь якось. Не знаю, мені вроде.
Ой, там волоси мої. Ні, ой.
Подивися. Може, з двома цими, з двома зеркалами розчешись і подивися десь якось.
І ще мене пофарбуєш. А хоча, кстати, сама себе можу з такою длиною фарбувати.
Спасибо, Боже. Дякую.
Блін, реально легше стало.
Подивись на рівноту, пожалуйста.
Та ось мені все рівно, зайчик.
Мені не все рівно. Скажи, що рівно, я успокоюсь. Я закрию очі на всю кривозну.
Ось таке в мене тепер волосечко. Дякую своєму коханому. Мені аж легше реально дихати стало.